Всім привіт! Сьогодні в нас чергова заміна масла перед сезоном. Масло залите вже відпрацювало два сезони. Ну, хоч воно і небагато ориться, там всього-навсього два городи, може ще пару городів у сусідів, ну тим не менш, треба вже його замінити, бо воно чорне, грязне. Що ми будемо заливати? Зальємо Манол 10В40 дизель екстра. Полусинтетика. Була залита ЗІК синтетика, але зараз на неї ціни. Тому вирішив залити таке масло. Ну що, в принципі, сьогодні плуга встановили, пробував орати, але воно там цілина, то мокре і трактор буксує. Це як засуха, земля суха, все, то в принципі без питань. А так то сьогодні нічого не вийшло поорати, але ще пройде час, будемо пахати. Ну що, приступимо до роботи. Так, влазить цей двигун 3,5 літри масла, так як збільшений піддон. Так, видно. Стоїть масляний радіатор і масляний фільтр. Це Dacia Logan, Renault Kangoo. Тому ми їх зараз це все і замінимо. Так, відкрутили масляний фільтр. Скапує ось із радіатора сюди в посудину. Там мені писали, на що тобі масляний фільтр, радіатор і стандартний касовський маслонасос його не прокачає. Ну, я хочу сказати, що тут встановлений дніпровський масляний насос через планшайбу. Ну, потім, щоб масло фільтрувалося, встановлений масляний фільтр. І так як двигун мотоциклетний, але працює в тяжких умовах, все-таки, ну, ґрунт горне, то встановлений ще масляний радіатор для того, щоб масло не пригрівалося, а охолоджувалося. Без нього було набагато гірше, ну, примірно, це так в сезон оранка.
Потім обгортання картоплі та викопування. І масло вже чорне. А так 2-3 сезони, ну, в основному через 2 сезони замінюю. Тут воно не настільки чорніє, не перегрівається. Із масляним радіатором в таких умовах, в даному випадку, ну, набагато краще. Продовжуємо далі. Так, олива залита, запускав двигун, поробив пару хвилин, прокачав все. Будемо заїжджати у двір. Зараз покажу, що ж я сьогодні орав. А орав сьогодні ось таке. Тут була люцерна років 5, ніхто його не орав. Тверде сире. Як погода суха, то пахати значно проще. Ну, звичайно, якби якийсь ЮМЗ, МТЗ пахав, то перевернув би та й забулося. Але зараз багато хто зайнятий посівною, дехто ще трактор не розконсервував. Так що пахали тут ще пробував Сінтай 220 приїжджав із заднім приводом. Ну, він результату теж не показав. Проїжджає 20 метрів, буксує. Трактор дизельний, важчий, кріпший, ну нічого він зробити не зміг. Якось так.